Я офіцер-рятувальник громади. Проводжу обстеження навчального закладу перед початком освітнього процесу.
Офіцери-рятувальники спільно з освітянами працюють над тим, щоб новий навчальний рік розпочався безпечно. Надаються практичні поради та рекомендації, які допомагають зміцнити безпекові заходи у кожній школі. Особлива увага приділяється укриттям, евакуаційним шляхам, засобам пожежогасіння, стану електромереж та вентиляційних систем. Діалог із керівництвом навчальних закладів триває. Разом шукаємо ефективні рішення, аби навіть в умовах воєнного стану забезпечити спокійний та захищений старт навчального року. Наша мета – зберегти життя і здоров'я кожної дитини та кожного працівника освіти.
Безпека дітей – це наша спільна відповідальність.